Сивочолі ветерани проти перспективної молоді. Міський шаховий турнір у Кропивницькому зібрав 28 шахістів. За перемогу змагаються в клубі «Гамбіт». Марк виграв уже 3 із 5 шахових партій. Хлопцеві лише 11, але в майстерності старшим суперникам не поступається. Закінчити турнір у трійці призерів собі за ціль не ставив, прагне набратися досвіду перед іншими змаганнями. На цьому чемпіонаті, каже шахіст, притримується власної перевіреної тактики.
Я прораховую ходи, якщо його треба прораховувати, я можу прорахувати на 10 ходів, не трогаючи фігури. Але бувають іноді збої маленькі, я забуваю, що ту фігуру я віддав, а потім виходить таке, що опа, головне участь. Деякі діти не можуть взяти участь, тому що вони бояться, що там ми останнє місце займемо.
Юнак бере приватні уроки гри в шахи. Вже встиг пограти на всеукраїнських турнірах, увійшовши в десятку провідних шахістів. Не виключає, що стане тренером, коли подорослішає.
Я в дитинстві дуже грав, любив шахи. Дідусь мене в 4 роки навчив, як ходить фігури. В 7 я вже почав обігрувати дідуся. Зараз іноді з тата можу <laughs> обіграти.
Турнір проходить під егідою обласної федерації шахів. Організував змагання її президент Ігор Волков.
Я думаю, що це дуже показово, що шахісти в лютому 25-го року, по закінченню третього року війни, змагаються і демонструють тим самим свою незламність і єдність.
У молоді роки очільник федерації й сам не пас задніх у шаховому спорті. Був гравцем юнацької збірної України з шахів, досяг рівня кандидата в майстри спорту. Тому для юних шахістів він приклад справжнього професіонала. Ігор Волков вірить, що чимало вихованців клубу «Гамбіт» зможуть повторити його шлях. Головне для цього – горіти шахами та постійно вдосконалювати свій клас.
Треба, звісно, і тренуватися, і вивчати шахову літературу, але обов'язково мати таку практику, яку вони мають сьогодні, тому що її замінити немає чим. Адже, як казали великі шахісти, що шахи – це сплав культури, мистецтва і науки. Зрозуміло, що можна грати з комп'ютером, з віртуальним шахістом на відстані онлайн, але ніщо не замінить живого спілкування і живої гри за шаховою дошкою.
Ігор Волков також додав, шахи мають багаторічні традиції. Відтак шаховий спорт не втрачає позицій серед інших видів спорту та знаходить нових прихильників. Прищепити любов до шахів у молоді сьогодні активно допомагає й держава.
Шаховий Вид спорту шахи долучено до проєкту «Пліч-опліч» як сьомим видом спорту. І тепер змагання між командами шкіл будуть проведені на рівні всієї України і на рівні Кіровоградської області. Зокрема, десь на травень-червень ми очікуємо цікавий командний фінал кращих шкільних команд області, який буде представляти чотири команди з різних чотирьох районів Кіровоградської області, а також команди міста Кропивницького і міста Олександрії.
Наймолодшому учаснику змагань 10, найстаршому шахістові 84 роки. Турнір об'єднав різні покоління гравців, і в цьому його родзинка, переконаний пан Володимир. Пенсіонер приємно вражений високим рівнем молоді. Грати проти них непросто, говорить ветеран.
Рівень у них кращий, ніж у стариків. Ну, вони учаться по книгах, учаться по нових технологіях, а ми так просто для свого удовольствия. 20 років, як я вже займаюся шахами.
За регламентом турніру один з одним шахісти грають по 9 партій. Кожна триває не більше 45 хвилин. За перемогу шахістам нараховують по одному очку. Хто набере найбільше балів, вийде у фінал змагань.
Це розвиває мислення, яке без підсказки. Якщо підказують шахісту, йому присуджується поразка. Тому приймає рішення він сам.
Шаховий турнір тривав 3 дні. Переможців нагородили грамотами, медалями і пам'ятними сувенірами. Найкращі шахісти Кропивницького незабаром представлять місто на обласних змаганнях. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.